Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я підібрав десять нових фільмів, які вже вийшли в хорошій якості. Поїхали! Колишній урядовий агент Адам Клей раніше працював у секретній організації, відомій як бджолярі, проте небезпечні завдання залишились у минулому. Тепер він займається бджолярством під керівництвом літньої сусідки місіс Паркер. Одного разу жінка потрапляє в лапи фінансових аферистів, які викрадають з її рахунку все до копійки. Не витримавши потрясіння, пенсіонерка закінчує життя самогубством, в той час як Клей вирішує знайти шахраїв та помститися за подругу. Незабаром він дізнається, що його приятелька не єдина постраждала, а за всіма махінаціями стоїть величезна корумпована мережа. Життя Джека Аткінсона завжди було нерозривно пов'язане зі спортом. Багато років він професійно займався футболом. Однак переїзд до Канади не лише змінив його життя, а й зробив Джека справжньою спортивною зіркою. Саме в Канаді він знайомиться з борцем Стю Гартом, який пропонує високому та міцному Джеку спробувати себе в реслінгу. Він придумує собі гучний псевдонім Фріц фон Еріх та починає підкорювати ринг. Незабаром Джек стає справжньою зіркою реслінгу та засновником династії фон Еріх. Будучи батьком шістьох синів, Джек з раннього дитинства долучав їх до тренувань, однак домогтися успіху на рингу вдалося лише чотирьом. Після перемоги над своїм братом Аквамен нарешті знайшов спокійне сімейне життя з дружиною Мерою та новонародженим сином Артуром Молодшим. Тепер новоспечений правитель Атлантиди займається державними справами та намагається знайти баланс між підводною політикою та вихованням майбутнього наступника престолу. У цей час суперлиходій Чорна Манта все ще планує помститися за свого загиблого батька та хоче зруйнувати Атлантиду за допомогою таємничого артефакту. За підтримки біолога Стівена Шина Манта має намір викликати на землі глобальне потепління. Дізнавшись про це, Аквамен вирішує звернутися по допомогу до свого брата, щоб разом перемогти небезпечного ворога.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році автомобільний бізнес Енцо Феррарі переживає кризу. Продажі машин опустилися до історичного мінімуму, через що на горизонті з'явилася неприємна перспектива банкрутства. Однак фінансові труднощі не єдина проблема автомагната, адже після смерті їхнього єдиного сина Діно його союз із Лаурою сповнений жалоби. Водночас коханка Ліна тисне на Енцо, щоб він офіційно визнав їхню дитину П'єро, народжену поза шлюбом. По мірі того, як особисті та професійні проблеми досягають апогею, Енцо починає підготовку до культових перегонів, перемога в яких останній шанс врятувати автомобільну компанію Феррарі від банкрутства. Ось уже вісім років Емма живе в щасливому шлюбі з коханим чоловіком Дейвом. Разом вони виховують чарівних дітей, облаштовують спільний сімейний будинок та з задоволенням проводять разом час, плануючи подальше майбутнє. Однак тривалі відрядження жінки повністю вибивають чоловіка з колії. Для нього вона впливовий співробітник компанії, що займається фінансовими питаннями. Тоді як насправді щаслива дружина і мати працює кілером за наймом, яка регулярно береться за виконання важких та небезпечних замовлень. Світовий чемпіонат з перегонів дуже швидко стає вельми популярним видом спорту та заробляє максимальний телевізійний рейтинг по всій планеті. Одвічне на той час протистояння двох грандів Лянчі з Італії та Ауді з Німеччини повністю захоплює увагу глядачів. Продукція автоконцерну Лянчі була доволі легкою, що давало змогу забезпечувати маневреність та хорошу швидкість на трасі. Водночас у їхнього конкурента Ауді була нова на той момент технологія повного приводу. Постійні змагання у технологічному прогресі перетворює майбутні перегони на надзвичайно видовищне протистояння, а фінальна гонка визначить майбутнього короля автомобільного світу. Будучи підозрілою людиною в інвалідному візку та просоченому кров'ю костюмі, Дуглас привертає увагу поліцейських, які виявляють у його транспортному засобі зграю собак та кілька трупів в місці постійного проживання затриманого. Перебуваючи під вартою, чоловік поступово розповідає найнятому психологу Евелін історію свого життя, зокрема і Те, як він власне опинився в такій неприємній ситуації. Минуле Дугласа наповнене насильством та несправедливістю, і довгий час чоловік жив в оточенні собак, яких сприймав єдиними членами своєї сім'ї. Незвична родина довгий час була готова захищати Дугласа в будь-яких ситуаціях, в той час як він сам вирішив перетнути межу людяності та стати жорстоким злочинцем. Колись Чарлі служив морським піхотинцем у Збройних силах США, проте після своєї відставки він став частиною кримінального світу і тепер працює кілером. Разом зі своїм новим напарником, у якого ще немає достатнього досвіду у такій справі, він успішно виконує замовлення, ліквідуючи небезпечних злочинців. Протягом багатьох років Чарлі залишається відданим своєму босові, проте одного разу Стена вбивають конкуренти. Кілеру вдається уникнути смерті, після чого він ставить перед собою мету будь-що помститися ворогам. У цей момент несподівано його підтримує Марсі, яка колись була одружена з небезпечним злочинцем, якого вбив напарник Чарлі. У недалекому майбутньому сучасний світ зазнав невідомої людської мутації. Люди без будь-яких помітних симптомів почали перетворюватись на тварин. Поки вчені намагаються знайти причину захворювання, мама Еміля обростає волосяним покривом та втрачає здатність існувати в суспільстві. Після чого жінку забирають у спеціальне відведене місце для мутантів. Чоловік Лани не може змиритися з втратою дружини та разом із сином вирушає на її пошуки. Прибувши на місце та намагаючись адаптуватись до нового життя, Емілі раптом починає усвідомлювати, що також перетворюється на якусь тварину. У невеликому містечку, оточеному густими лісами, живе матір-одиначка Сара, яка працює на власній фермі, що приносить жінці гарний прибуток. Родючі землі привертають увагу місцевих бандитів, які вирішують відібрати у Сари єдине джерело доходу. На допомогу приходить таємничий захисник Фелон, який боїться сонячних променів та володіє неймовірною силою. Колись чоловік служив у міській поліції та активно вів боротьбу зі злочинцями, проте одного разу боягузливий коп Рейнольдс зрадив свого товариша по службі, в результаті чого всі рідні Фелона загинули. Тепер він харчується кров'ю та страхом людей. Працьовита сім'я добре поставилася до колишнього поліцейського, і тепер він відчуває, що зобов'язаний їм допомогти.
На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася підбірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!